Традиційно ці змагання проходять за сприяння відділу молоді і спорту виконавчого комітету Нетішинської міської ради та адміністрації загальноосвітньої школи номер 2. Долучились і місцеві підприємці. Також тренер Нетішинської школи бойового гопака вдячний батькам учасників за всебічну та вагому підтримку в проведенні місцевого чемпіонату. Опісля офіційної частини відкриття і традиційної для цього виду спорту молитви учасники заспівали гімн та приступили до головного.
На змаганнях вони здають однотани, тобто соло-композицію, покажуть, як вони вміють перемагати противника в себе в голові, уявного, вміють комбінувати різну техніку гопака. Також ще тан двобої, де вони здають, парна робота, покажуть, як вони працюють в парі, забава, безконтактний поєдинок такий, щоб мінімальний дотик, і борня. Борня у нас це 14 років, тобто хлопці, які вже трошки старші, свідомі чужої долі.
Захід зібрав близько 40 учасників з Нетішина, Острога, а також Трускавця, де нещодавно випускник нашої школи «Сварог» Давид Новзафедюк відкрив школу бойового гопака «Алатир». Молодий наставник вже встиг завоювати авторитету своїх вихованців.
Він дуже файний тренер, він там має братів ще трьох, вони нас сьогодні оцінювали, ще його брат якраз мене. Там він дуже файно вміє сальто, він навіть з моєї, я ходив ще в Дрогобич, він з Дрогобичем виступав так само. Я з ним виступав. Він навчив мене володіти духом своїм. Там, від всякого поганого навчив, від всяких поганих звичок відучив.
Підтримати та дати гідну суддівську оцінку учасникам приїхав досвідчений побратим з Хмельницького, який є заступником голови обласної федерації бойового гопака. Тренер відзначає, що майстерність вихованців Нетішинської школи з цього виду спорту вражає.
Змагання проводяться на високому рівні. Організатори молодці, рівень техніки змагунів дуже високий. Бажаю їм успіху на змаганнях на чемпіонаті України. В Нетішині одна з найкращих шкіл бойового гопака і дуже високий рівень підготовки. Це показується на відбіркових змаганнях і на чемпіонатах України. Багато призових місць займають.
За словами голови місцевого осередку Федерації бойового гопака, вже в травні переможці відкритого чемпіонату міста братимуть участь у змаганнях вищого рівня.
Ці змагання проводяться в рамках відбіркового етапу на чемпіонат України з бойового гопака. Тут діти, які вже здали технічні елементи, показали свою якість техніки, свої вміння на здачах, вже допускаються до таких змагань. На змаганнях вони здають однотани, тобто соло-композицію, покажуть, як вони вміють перемагати противника в себе в голові, уявного.
Саме важливе це здати. Якщо здасте Тут вибіркове змагання, то ви поїдете на Україну.
Отож, у дружній, але водночас напруженій атмосфері переможцями в техніці однотан стали Олег Микулич, Олександр Горкін, Владислав Журик, Давид Новзафедюк, Максим Нирченко, Владислав Мосніцький, Михайло Артищук, Каріна Герасименко, Юлія Альтман, Владислав Ковба, Богдан Левчук, Мар'ян Салій, Андрій Добрянський. У техніці тандвобій найкращими стали Нікіта Кондратюк, Владислав Мосніцький, Юлія Альтман, Владислав Ковба. У змаганнях «Забава» перемогли Олександр Розварський, Олександр Горкін, Олег Микулич, Андрій Добрянський, Владислав Журик, Анна Шимчук, Нікіта Кондратюк, Владислав Мосніцький, Михайло Артищук, Богдан Левчук, Олександр Шевчук, Максим Нирченко, Юлія Альтман, Родіон Новзафедюк. І в техніці борня золото відкритого чемпіонату міста з бойового гопака отримали Владислав Мосніцький, Олексій Цимбалюк, Назар Дем'янюк, Юлія Альтман.